Коли ми працюємо в тригонометрії, варто собі нагадувати, що до основних тригонометричних співвідношень, які у нас означають, що синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці, про те, що тангенс – це відношення синуса до косинуса, а ваш улюблений котангенс – це відношення косинуса до синуса, і якщо, звісно, тангенс помножить на котангенс, це буде одиниця, варто додавати в підготовці до мультитесту ще дві дуже важливих особливих формули. Я скажу, що вони неймовірно часто зустрічаються, тому пропоную вам якомога більше звернути на них увагу. Що це за формули? Це формули подвійного кута. Тому, якщо би у нас був синус подвійного кута, нехай я візьму кут бета, то ми можемо його розкласти, тобто розписати як, що це два синус одного цього кута, що множиться на косинус цього самого кута. І так само, якби у нас була формула подвійного косинуса, то зверніть, будь ласка, увагу, дуже часто її плутають, і тут неймовірно важливі є нюанси. Що у нас розписується не в квадраті, а ще раз наголосіть, напишу трішечки краще, коли у нас власне косинус подвійного кута. Він розпишеться як косинус, ось отут уже буде в квадраті бета, мінус синус в квадраті бета. Важливо розуміти оці всі співставлення. І дивіться, чим і як можна для себе таку полегшити роботу в запам'ятовуванні. Тому що у нас тригонометричне основне співвідношення, я її називаю така золота тригонометрична тотожність, що у нас синус квадрат і косинус квадрат додаються. А в косинусі подвійного кута ми маємо косинус квадрат і синус квадрат, і вони віднімаються. Тому варто на це звертати увагу. Звісно, що аргумент має бути однаковий. Якщо ми працюємо з подвійним кутом бета, два бета, то тут буде розписуватись один бета і один бета. Тому і в формулі косинуса подвійного кута у нас буде один бета і один бета. Тобто ми перекладаємо з подвійного аргументу за допомогою формул У функції одного якогось відповідно аргументу. І що хочу ще наголосити, що коли ми маємо справу з цими формулами, варто уважніше їх застосовувати, тому що дуже хочеться, бо насправді неймовірно легко з цим працювати, але, власне, на прикладах ви можете якомога краще попрактикуватися і бути впевненим в тому, що ви не пропустите жодних, жодних якихось так нюансів. І розглянемо приклад. Що ми бачимо в цьому прикладі? Нас просять, звичайно, обчислити, можливо, там щось у нас виконається, але навіть якщо вам треба щось спростити, щось зробити дуже цікаве, то ви розумієте, що у вас, маючи якийсь довгий вираз, у вас має бути щось дуже коротеньке. Можливо, це може бути навіть число. А можливо, це буде просто вираз якоїсь маленької тригонометричної функції, тобто не буде такого нагромадженого виразу, а буде щось значно простіше.
Отже, то ми що можемо робити? Бачучи, що у нас косинус два альфа, згадуємо, що це косинус подвійного кута. Тому ми можемо забрати, щоб не було два альфа, був один альфа. Чому один альфа? Тому що тангенс у нас має один альфа. Отже, наша з вами мета – застосувати формули подвійних аргументів, щоб вийти на формули і функції одного аргумента. І що ми записуємо? Що розуміючи, що працюємо з косинусом, то важливим доданком у нас все-таки буде косинус. Далі ми з вами розуміємо, що формула насправді записується як косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Нічого страшного, якщо у нас в формулі було бета, то тут може бути альфа, може бути гамма, може бути тридцять градусів. Далі ми приходимо до того факту, що тепер ми маємо синус подвійного альфа. І дуже важливо розуміти, що ви в записах робіть такі особливості, щоб не було у вас альфа-альфа, бо тоді вийде альфа квадрат, що все-таки двієчку пишіть як двієчку, а альфа як альфа. І ми розписуємо, що синус подвійного кута – це два, що множиться на синус тільки вже одного альфа, і відповідно множиться на косинус знову ж таки одного альфа. Але ми то тут з вами працюємо в косинусах, синусах, а в прикладі в нас є ще тангенс. Тоді що? Ми повертаємось до нашого співвідношення тригонометричного і вже одразу прямо тут можемо замість тангенса записати з вами, що це синус альфа, що ділиться на косинус альфа. Отже, основна наша мета була зробити таким чином, щоб подвійні аргументи звести все-таки до єдиного вигляду, що якщо кругом альфа, то кругом відповідно альфа, і в беточки вже не може бути. Далі давайте якимось чином будемо щось обчислювати. Що ми бачимо? Угу, у нас тут множення, множення і множення з ділення, але оцей косинус у нас в знаменнику, а цей косинус у нас в чисельнику. То звісно, що ми його можемо скоротити. І в нас залишається з вами два синус альфа на синус альфа. Пригадайте, як буде х, що множиться на х. Звісно, що це буде х у квадраті. Тому ми замість оцього вираза переписуємо два синус квадрат альфа. І що ще хочу звернути увагу, друзі, що ми, коли синус множимо на синус, то ми, власне, синус множимо, а не альфа. І дуже прикро, коли ви оцей квадратик розміщуєте не до синуса, а до альфа. Ви ж то кути між собою не множите, тому будьте уважні. Що далі ми можемо з вами обчислити? Ну, я думаю, що можна попрацювати якось з синусами, тому що мінус синус квадрат плюс два синуса квадрат, звісно, це як яблуко, відняти яблуко, і в нас з вами залишиться просто одне скромне яблуко. Але у нас це буде не одне скромне яблуко, а в нас буде один просто неймовірно гарний синус. Але він буде один.
Так само розумійте, що синуси ми можемо додавати і віднімати тільки за умови, якщо в них однакові аргументи. Або якщо синус квадрат і синус квадрат. Тому що якщо б у вас був синус квадрат і додати просто синус, то ми не можемо це яким чином виконати. Це так само, якби у вас було х квадрат плюс х. Ми не додаємо. І що ми бачимо? Що так, нарешті ми зійшли з вами до основної тригонометричної тотожності, співвідношення і нарешті робимо висновок, що наш вираз дорівнює одиниці. Через що використовуйте формули подвійного аргумента, пам'ятайте, що вони є важливі, бо вони однозначно будуть на мультитесті, і пропрацьовуйте. Чим більше ви зробите таких прикладів, тим краще у вас будуть результати. Тому чим частіше ви дивитесь наше відео, тим у вас мета набагато краще все і легше зрозуміти.